Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Сьогодні хочу звернути вашу увагу на текст, що записаний в Євангелії від Івана в першому розділі. І сказав йому Нафанаїл: та хіба ж може бути з Назарету що добре? Пилип йому каже: прийди та побач. Натанаїл – побожна людина, однак був нещасною жертвою упереджень, а Пилип – чесний учень Ісуса. Якби Пилип сказав йому, що Ісус прибув з Єрусалиму чи навіть з Риму, Натанаїл прийняв би його зовсім по-іншому. Але ж з Назарету, невже з цього маленького глухого містечка може з'явитися хтось визначний? Сьогодні багато людей живуть в путах забобонів і упереджень і не можуть від них звільнитись. У забобонів багато коріння. Часом вони походять від неуцтва. Ми не знаємо і не бажаємо знати суті правди, просто осуджуємо. В інших випадках упередження обумовлені нашим вихованням. Традиції перш за все. Іноді ми навіть і бачимо нове світло, але боїмося його, бо ми виховані по-іншому. Іноді упередження – результат гордощів. Ми вважаємо, що наша думка найкраща і не бажаємо поступитися ані на міліметр. Нарешті, ми можемо стати жертвою забобонів через те, що не виходимо за межі свого оточення. Що можна цьому протиставити? Пилип сказав Натанаїлові: іди і подивися, переконайся у всьому сам, сам проаналізуй і зроби висновки на підставі результатів цього аналізу, а не на підставі своїх попередніх переконань. Мені часто доводилося зустрічати людей із упередженнями і розмовляти з ними. Іноді це холодні, розважливі люди, які прагнуть все висміяти, подібно до того диктора радіостудії, що запросив мене одного разу на інтерв'ю. Півгодини він вправлявся в саркастичному отруйному словесному змаганні. Інтерв'ю вже закінчилося, а він усе ще ставив запитання, яких не було в програмі. Взагалі він поводився непорядно, а пізніше з невинною посмішкою сказав: «Вибачте, але ми, журналісти, такі, це наша робота».
Я подивився йому в очі і відповів: ви не вірите ні в що з того, про що говорили в своїй програмі. Ви нещасні і не можете бути щасливими без Ісуса Христа. У глибині вашої душі порожнеча, яка спричиняє вам біль, і це відбивається на вашому житті. Чому ви втікаєте від Ісуса? Він любить вас. Ви краще, що є в Бога. Навіщо це заперечувати? Хочете, я помолюся за вас? Він погодився. В кінці молитви сказав: будь ласка, пробачте мені, я справді дуже шкодую. Якщо ти осуджуєш те, чого не знаєш, і критикуєш те, про що не маєш уявлення, тоді піди і подивися. Запрошую вас до молитви. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, допоможи нам проявляти завжди у нашому житті віру і довіряти Слову Твоєму, і довіряти, Господи, всьому тому, що Ти наш, нам відкриваєш. Благослови наших телеглядачів, щоб вони приймали те нове світло, яке Ти відкриваєш для них зі сторінок Святого Письма. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Не вагайтесь, подивіться на Ісуса особисто. Нагадую вам про те, що ми чекаємо від вас молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи телефоном, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня!